З тортом, хлопавкою та кульками зустріли призерів чемпіонату України Ю тринадцять з вільної боротьби. Южненська команда повернулася із всеукраїнських змагань, які пройшли сьомого та восьмого листопада в місті Коломия Івано-Франківської області. Два брати Єгор та Матвій Звіжинських здобули друге та третє місце.
Я очікував такий результат, адже ми цей рік і минулий дуже добре, так сказати, тренувалися. Ось була дуже добра підготовка. Дуже сильно нас порадили наші брати Звіжинські, це саме старший брат, який в ваговій категорії сорок два кілограми зайняв третє місце. І на цьому чемпіонаті України ця вагова категорія була, ну, можна так сказати, сама найсильніша. Тобто там була дуже сильна конкуренція. І його молодший брат Звіжинський Матвій посів друге місце, двадцять дев'ять кілограмів, зважаючи на те, що він дві тисячі тринадцятого року народження, це, я вважаю, ну, дуже і дуже добрий результат, тому що в нього є в запасі ще два роки в цій віковій групі.
Чемпіонат України Ю тринадцять проходив серед спортсменів дві тисячі одинадцятого - дві тисячі тринадцятого року народження. В змаганнях з вільної боротьби взяли участь понад сімсот учасників з усіх областей України. Від Южного було представлено вісім вихованців ДЮСШ.
Відбувалося все дуже круто, не хвилюватися, боротися до кінця.
Сподобалось дуже, що так зустріли, мене так ніколи не зустрічали ще. Це дуже мотивує е, тренуватись та далі перемагати.
А розкажи про самі змагання, як вони відбувалися, які були суперники?
Там е, суперники були дуже такі сильні, жорстокі, ну, е, боролися до кінця. Е, змагання були дуже такі е, чудові. Там було всього того, чого я ще не бачив. Я за вихід в фінал програв там на своїх помилках, а ось за третє місце вже включився та на характері вийшов, е, переміг його. Подобається, що там є воля до перемоги, там е, б'ються характерами, що перемагає сильніший.
Зустріти та привітати в Южному призерів чемпіонату з вільної боротьби прийшов батько хлопців, а також тренер та вихованці ДЮСШ.
Багацько було переживань, що за старшого, що за меншого. І ну, все-таки, як говориться, що труд І наполегливість дали свої плоди. Дуже рад, е, гордість просто зашкалює, що іменно от наші хлопці це зробили. Ну і, в принципі, якби результатами на сто відсотків довольні. У нас взагалі тренера золоті, якби, поэтому вони е, любі досягнення вони завжди поощряють і намагаються держати це на рівні вищому.
Підтримати, ну, э, потому что даже если кто-то не занял какое-то место, все равно надо их э, поддержать, чтобы, ну, подбодрить, так сказать.
Чи раніше ви так приходили зустрічати?
Е, ні.
А, нет.
А чия взагалі це була ідея?
Тренера.
Е, тренера.
В YouTube був ефір, і в, в, в групу викладали відео. І написали там е, ім'я, прізвище, і друге місце, і третє місце.
Які у вас були емоції, коли ви дізналися, що от, е, призові місця здобули?
Браття. Раділи за них дуже.
Теж я радів дуже сильно.
Загальну командну перемогу здобула команда Івано-Франківської області. Друге місце посіли представники Одещини.